Коли у нас ми закрили старий корпус, постало питання, що робити з унікальними е- дипломними роботами, які зберігалися у нас там. І от, дякуючи Володимиру Олександровичу Аніщенку, який звернувся до Сергія Павловича Саламахи, він підтримав, і нас завдяки цим виділили три, три кімнати у школі мистецтв, де ми маємо можливість експонувати і показувати всім бажаючим унікальніші речі. Ви вже, в принципі, їх бачили, коли навчалися. Ну, нагадаємо, да? Ви не рисували, ні?
Тут моїх робіт точно немає.
Ні? Ну, нарисуєте, подаруєте, почепимо. <laughs> От на сто тридцять років, до речі.
Коли я повірю в себе настільки.
Ну, ви, допустимо, ви в дипломі, не треба, ви вчили, можете. Я побачив, ви казали, ви спортом не займаєтеся, а кажеться, ви боксуєте і, і желізо тягаєте. Ну, от, ну, Пестича ви знаєте, пам'ятаєте, да, от його автопортрет.
Да, схожий, схожий.
Кириченко ось роботи, Ліди Михайловни роботи ось. А Сергія Кузьміча.
Кириченко скульптура, Лідія Михайлівна композицію назвала.
Да. Сергій Кузьміч ось роботи. Ось його. Тож він у вас там і вже щось, да?
Да-да-да, живопис.
Да. Ну, от дипломні роботи майолікові. Знайомі?
Ну, в тому музеї було більше робіт.
Звісно, більше. Там сім кімнат. Більше, вісім навіть вже було. Ну, це ми так вибрали. Більш таке.
Ті десь не збережені.
Да, все заховане. Навіть комуністичне ото всю цю ми все поховали. Іконостас, я вам говорив, да, от його повний оригінал. Оце він отакий в Буенос-Айресі. До сих пір існує.
А у нас, виходить, яка його частина?
Отакенький фрагментик, отака частинка невеличка.
Ага, боковушка, да.
Боковушка, да.
Угу.
Ну, от унікальні роботи. От.
Да, і ось його фрагмент.
Сам, сама старіша, от вісімсот дев'яносто шостий рік. А як тільки зроблено, да?
Угу.
сто тридцять років практично їй буде ось. дев'ятсот третій он рік тарілка, да? От тут двадцять дев'ятий, дев'ятсот сьомий. Ми трошки так собрали. двадцять п'ятий. Оце от е, Святослав Пашинський, це наш випускник, загинув на війні в двадцять другому році. У нього була своя школа в Полтаві. Знайшли його дипломна робота зберігається.
А дипломна робота якого року? Ага, дев'яносто восьмого.
Восьмий.
Дуже гарно, до речі, професійна дипломна робота. Видно, що він був талановитим.
Талановита людина, да. Для конячку з такими чарочками.
Але він в єдиному екземплярі. Або ось для вина.
Ну, можливо, цей е, майстер, який його виконав, вже зробив такі ще самі.
Може, не знаю, не знаю. Тут отакі о, да, для запікання. Класні штуки, да?
Да. Мені прямо зараз здається, що там всередині щось є.
Ніколи не, не пробували? Пробували коли-небудь, щоб з печі борщ, да?
Да, да.
Бомба. Я один раз.
Ми, ми піч зробили, я коли жив у тещі, і ми спеціально зробили піч.
Да?
І борщ, картоплю.
Ну це борщ. Я, я пам'ятаю, колись ми дядькові з тобою допомагали картоплю садити. У нього сусідка бабуся в печі зробила борщ, картопля. Ми з брательником, мать, по три миски кожного влупили, отакі животи, на мотоциклі наїдемо, там еле дихаємо. Але вещь, це керамічні ці, в печі, на дровах, ну це, це просто не передавали смак.
Там зовсім інший смак. І обов'язково треба ж у такій керамічній, керамічному посуді. Це такий, я б назвав би, класичний ярмарковий стиль.
Корчма на ярмарку.
Да.